Баксик не є. Та, папа, слушай, донати. Мені, во-первых, од них нічого не треба, знаєш, оцих всіх дурачків вже там виписують.
Да не надо, не
А по-друге, це во-первых, а по-друге, боже, я хоч своє ділаю своє. А по-друге, я тобі скажу, там язики отакі,
Я бачу, там всі такі.
А якщо помогти, так ноль, ноль.
Ось у мати теж мені там.
Маман, покеда. Давай, покеда.
Та ні.
Поперли ми, давай. Та давай, ой, давай, да, да, да. Давай для приличия хоча б заплачь, для приличия. Мама, ти не плачеш?
А потім кажуть, що батьки.
Мама, мама, вона да.
Що батьки, що батьки.
Да, що батьки, що?
Ай, не
Так, все, гаття, їдемо. Другий день виставки.
Спасибо, Валера.
Я, між прочим, зараз.
Повісили, то заберу. Заберу, що зря вісу тут.
Давай я Два дам.
То скажи, не приїду більше.
Два. Валера,
До свидания. Давайте.
До свидания.
Позвоните за бойлер мені.
Племяшу, племяшу пока.
А то заберу тещу. А то заберу тещу следующий раз.
Племяшу пока.
Бакс ниє. Ролета ныть начала. Так а ти знаєш, що ми уїжджаємо.
Тобі казала, не ходи.
Та ну ладно.
Можеш поставити Volkswagen.
Все, давай.
Давай.